Доброго дня, шановні колеги народні депутати! Я прошу вашої уваги, бо мова піде про можливості, а точніше про повну їхню відсутність. Я одразу хочу зауважити, що тиск і погрози, спричинені на мене, я в жодному разі не боюся і навпаки вважаю за правильне і доцільне і надалі оприлюднювати факти корупції у владі. Навпаки, я боюся зовсім іншого, а саме з того, що за цей останній рік я бачу, як в цьому парламенті замість плідної, реальної законотворчої діяльності створюються непопулярні лобістські законопроекти, ведеться політична війна одного політичного угрупування з іншим, відстоюються інтереси певних хазяїв тих чи інших політичних груп. Звичайно, в такій обстановці культура і законотворчість в цьому напрямку – це ніхто і нікому не потрібне, тому що воно, на ваш погляд, не принесе вам тих великих грошей, до яких ви тут усі звикли. Я згодна, культура – це не гроші, це набагато більше, це духовне багатство, це саме те, без чого не може існувати ані нація, ані сама країна. Я йшла до парламенту не за депутатським мандатом і якимись привілеями, я йшла як громадянин, який побачив новий шлях України. А зараз я бачу те, що коли немає культури, набагато легше правити і маніпулювати народом. І тому в цих обставинах я, як культурний діяч, я не бачу своєї користі для цього парламенту. Я бачу лише постійний перерозподіл політичної влади. Схаменіться, поки не пізно, бо коли цей перерозподіл закінчиться, вже не залишиться ані культури, ані талановитої молоді і навіть самої України. І тому з об'єктивних причин сьогодні я складаю депутатські повноваження. Тим не менш, я хочу подякувати за плідну працю своїй радикальній партії, нашому прекрасному лідеру. Я бажаю вам боротьби, я бажаю вам наснаги у цій боротьбі і сподіваюся на те, що коли-небудь Україна стане вільною і процвітаючою державою. Слава Україні!
Дякую. Це, це вчинок. Я думаю, що ці слова, які ми почули з цієї трибуни від нашої колеги, мають ще раз надати можливість кожному замислитись, що ми сюди обирались не для того, щоб отримати мандат, а для того, щоб робити зміни. І глибоко переконаний у тому, що дорогу осилить той, хто йде. І я би дуже хотів, щоб ми разом з вами йшли до справжньої європейської України.